У Харкові відбулося засідання Регіонального офісу міжнародного співробітництва, на якому обговорювалися важливі питання, що стосуються освіти в Харківській області. Одне з ключових питань, яке наразі гостро стоїть на порядку денному, є безпека освітнього процесу.
І коли ми говоримо про е, перший пріоритет – це безпека дітей, то це комплекс рішень, так, який зараз згруповується в такий е, е, напрямок, як безпечна школа, під таким брендом, як безпечна школа. І це, перш за все, звичайно, про укриття, що найбільш актуальним є для Харківського регіону. І Харківський регіон – це регіон, який отримує найбільші субвенції сьогодні на е, досягнення цієї мети. Найбільші суми – це е, ось зараз п'ять мільярдів додаткового фінансування, виділених урядом. Харків отримує два мільярди сто сімдесят мільйонів на будівництво укриттів. Я сподіваюся на справедливий, якісний розподіл цих коштів на громади, щоб всюди, де є діти, у нас почали будуватися підземні школи, якісні укриття, якісні середовища, в яких можна буде здійснювати освітній процес, бо ми знаємо специфіку Харкова, що далеко не всюди ми можемо спуститись в укриття, тому на ці цілі ви маєте додаткові кошти.
Державне фінансування для будівництва додаткових укриттів та підземних шкіл є дуже важливим для міста, адже наразі в Харкові перебуває п'ятдесят чотири тисячі дітей шкільного віку, більшість з яких вимушена навчатися онлайн. Знамениту підземну школу, яка була побудована у місті і вже в цьому році прийняла на навчання харківських першачків, побудували виключно за гроші міського бюджету. Очільник Харкова Ігор Терехов наголосив на необхідності розширення мережі таких навчальних закладів.
Звісно, нам потрібна дуже потужна допомога. Але, знаєте, не хочу сидіти, склавши руки додолу. І сьогодні ми працюємо, ми працюємо над створенням таких безпечних умов для того, щоб наші діти мали можливість вчитися. Так, ми облаштували шість вже станцій метрополітену, діти мають можливість там займатися. Я був на першому дзвонику, я бачив ці емоції першокласників, другого класу, третього і випускників. Це справжні емоції, справжні емоції, і вони потрібні, дуже потрібні. І з такою охочою, з якою сьогодні діти ходять до школи, вони рвуться туди. Нікого до війни такого не було. І це дуже важливо, дуже важливо, що ми створили.
Серед інших питань, що розглядалися на порядку денному, особлива увага приділялася темі інклюзивної освіти.
Незважаючи на військовий час, кількість шкіл, кількість класів і кількість дітей, які навчаються в інклюзивному режимі, щорічно збільшується. Під час воєнного стану інклюзивно-ресурсні центри Харкова працюють і в дистанційному, і в очному форматі. Вони мають змогу виїжджати на безпечні локації і працювати з особливими дітьми. Виходячи із безпекової ситуації, ви це вже добре знаєте, у нас діти навчаються в метрошколі. Майже на кожній станції ми маємо інклюзивні класи. В першій в Україні підземній школі гімназії номер вісімдесят вісім повністю продумано інклюзивне середовище, починаючи з підйомника, далі орієнтувальні сенсорні смужки для слабозорих, вбиральні і так далі.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов, Харків. Новини.